Доброго дня, шановне панство, пані та панове, я вас рада всіх вітати. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення, міцності, здоров'я. І, знаєте, хочеться сказати, що не дивлячись ні на що, ви розуміли, що як ви живете тут і зараз, це відбувається навколо вас. Тому живіть, тому радійте кожної хвилинки, кожної миті, тому що наше життя, воно взагалі дуже коротке. Тому надихайтеся різноманітними, якщо є змога, моментами. І, знаєте, від нас, від нашого сприйняття, як ми сприймаємо те, що взагалі навколо нас відбувається, і так і ми переносимо це. Дякую за те, що ви пишете мені коментарі, дякую за те, що ви ставите вподобайки, дякую, що ви підписуєтесь. Це дуже важливо для мене. І я бачу, що ви мені пишете в особисті задля того, щоб зробити загальний розклад на вашу запропоновану тему, зробимо обов'язково. І так, в яких ви енергіях, а потім подивимось, хто думає про вас. Ви в яких енергіях знаходитесь? Королева Пентаклів, король кубків. Дивіться, тут виходить і постать жіноча зразу, і постать чоловіча. В вашому фоні є, якщо ви чоловік, жіноча постать, фонить, так? А також це може бути, якщо ви жінка, то у вашому є шлейф чоловічої енергії. Так, шестірка мечів, сімірка жезлів, диявол. Цікава комбінація взагалі. Ви тут можете бути як жінкою, так і чоловіком, тобто це взагалі не обов'язково хто і що. Тут говориться про енергії, в яких ви перебуваєте. Ви надзвичайна людина, ви дуже глибока людина. Ким ви не були, ви особистість, яка має матеріальний баланс, емоційний, але водночас ви проходите і випробування, і боротьбу за свободу. Ви вже, знаєте, пішли кудись, і ви не бажаєте, щоб в ваше життя заходили ну, будь-хто. Тут ви вже будете відстоювати свою позицію, тут ви будете відстоювати свою думку, свій рух, свій вибір. Ви вже далеко по шестірочці мечів, це ви, знаєте, Залишили щось і складне позаду, і вирішили прагнути гармонії і полегшення. Тобто ви вирішили, навіть якщо ви йдете далі, там може бути невідомо, але це буде інша історія, це буде інше. Ви можете бути, до речі, народжені 15-го дата. Може, є у вас в даті народження. Ну, не будемо до цього прив'язуватись по старшому аркану, який тут вийшов один на вашу сигніфікацію. Про що тут говорить дьявол? Дьявол говорить про енергії прив'язаностей, якісь привабливості, спокус, до будь-чого. Тут не тільки там партнерство, тут будь-про що. До будь-чого, до будь-кого, магнетизм, привабливість. Тут, знаєте, насамперед у мене іде от відчуття, що ви зараз знаходитесь в такій чертовськи, хочеться сказати, в привабливій позиції. Ви от прагнете чогось новенького. Ви для себе, от ваша свобода, вона зараз, от ви зрозуміли, що це найцінніше. Розумієте? Не пригоди з якоюсь людиною, яку, можливо, вас витрачали і з вас цю енергію просто і співала, а про те, що ви тут і зараз хочете бути от в власній свободі, в власному виборі своїх дій, і ви... І, знаєте, тут просто іде така мова, ви самі можете бути дуже магнетичні тут і зараз, ви самі можете бути, спокушати когось, і, можливо, це пов'язано з людиною, яка у вас у фоні виходить. Тут люблячий король, емоційна сторона і ваша може бути, а може бути емоційна сторона людини. А також це може бути жіноча сторона, яка, знаєте, стабільна, ґрунтована, можливо, це ваша дружина, можливо, це ваша постійна якась там подруга, жінка. Це, от, знаєте, хто, дивлячись, хто ви. Ну, на вашу сигніфікацію вийшла тут фігурні дві карти, і тому ми можемо пропустити це. Але дуже цікава ситуація, ви не прив'язані до цієї людини. Ви, скоріше, знаєте, ви можете приймати, ніж прив'язуватись. Ви таке враження, що ви по цьому дьяволу самі можете прив'язати будь-кого. І тут я бачу людину, яка прагне до свободи і зрозуміла, що насправді не потрібно триматися ні за кого, ні за що, тому що, ну, насправді наше життя дуже коротке. І обирати постійно потрібно. Якщо є партнерство, то не по дьяволу. Зрозумійте це. Це дуже Тут цей аркан, він взагалі говорить про випробування і про вибір. Кожний сам вправі обирати, що вам потрібно. Вам потрібна ця пристрасть, яка зносить кришу, можливо. Але з цього аркану дуже важко виходити. Тут дуже важкі кайдани можуть бути. І люди тут кайдани одягають самостійно, і нікого ніхто не тримає. Тут потрібно це теж розуміти. Але ви такі чертовськи заіграливі. <laughs> Можливо, ви тут когось спокушаєте, можливо, ви з кимось познайомились. Я ж не знаю, тут немає мови про постійність партнерства. Тут просто йде фон такий, знаєте, загальний. Ну добре, хто про вас думає? Лицар кубків, я дуже багато по вашій сигніфікації поговорила, двійка пентаклів. Не риба, не м'ясо. Не риба, не м'ясо, яка не може людина, так би мовити, взагалі обрати. Знаєте, ліпше сидіти на двох стільцях або нічого не обрати і балансувати. Ну, це от людина. Так? Ну, ваш сигніфікатор дуже міцний. Тут людина, вона в слабких позиціях, яка думає про вас насамперед. Думає про вас людина, якій ви подобаєтесь, так, яка бачить у вас потенціал в стосунках, але поки що не впевнена ця людина стосовно, як діяти далі, тому що тут є стеження, є збирання інформації, це може бути цікавість, інформацію про вас, яку людина збирає, це, знаєте, як сищик, десь там <laughs> ховається людина і збирає. Дивіться, двійка пентаклів, двійка кубків. Людина взагалі, вона нестабільна. Я зразу говорю, я не знаю, хто ця людина до вас, ми не будемо цей факт, але людина в інфантильних, речі, енергіях, тому що і лицар кубків – це ж не постійність, це романтика, це чуйність, це мрійливість, це така людина, знаєте, прийти під окнами серенаду поспівати, ну а ви включите свого дьявола, і людина так, людина з вами, ну, не зможе попрощатися просто так. Але оця двічка кубків, тут є про симпатію і потяг, бажання, так би мовити, партнерства і от, знаєте, поєднаності. Ну, от, ну, подивіться. Але от ці коливання, вони мені не подобаються. Якщо ця людина не може якось так зрозуміти, що їй потрібно, то вам обирати, потрібна чи вам така людина. Думки про вас, що думає людина. Лицар пентаклів, дев'ятка жезлів, туз пентаклів і шестірка кубків. Я так розумію, що людину ви цю знаєте. Так.
Тому що людина вважає, що ви драгоцінність, хотіла би людина перспектив, людина вас згадує з теплом, з ностальгією, і ця людина думає, що шанс, можливо, ця людина промала, або <laughs> хоче цього шансу, але відчуває, що ви не підпускаєте. Ви не підпускаєте. Тут і бар'єри є, і побоювання є. Тобто людина ночами може погано спати, дуже багато хвилювань, але притяжіння.